Олексій, чоловік Божий, зиму нанівець зводить. У народі тридцяте березня називається днем теплого Олекси. Особливо його відзначали колись бджолярі, рибалки і мисливці. Бо вважалося, що з теплого Олекси вже починається справжнє тепло. Тому пасічники виставляли вулики для першого вильоту бджіл. Рибалки йшли вранці на річку, спостерігали за тим, як щука хвостом лід розіб'є. Однак не ловили її, бо це вважалося великим гріхом. А мисливці від цього дня вже починали полювати на ведмедів та лисиць. Як зустрічають тепло львів'яни у нашій рубриці «Народ скаже».
Гарно, весело, сонячно і з гарним настроєм.
А вже встигли кудись вийти погуляти?
Там аж не встигла з'їздити на Закарпаття, там все дуже буяє, цвіте і пахне.
З гарним настроєм, з усмішкою, з вірою у краще, краще майбутнє, у зміни на краще у нашій країні.
Ну як? Та зустрічати тепло, кожен радий теплу. От я набагато краще переношу тепло, чим холод. Зимою там всі, о, зима, зима, але ні, для мене от тепло.
З радістю, <laughs> з нетерпінням.
З внуками вже встигли погуляти?
Звичайно, щодня гуляємо.
І як враження?
Гарно, весна приходить вчасно, тепла. Все чудово.
З цікавістю і, і, і чекаю його, тому що буду город садити.
Мені здається, що всі люди тепло зустрічають дуже
По-різному.
по-різному, ну, по ну, дуже добре. Краще тепло, ніж сніг.